Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось зі свійським птахом півником. Півник – це гордий птах із чудовим пір'ям. Ви його можете побачити на господарствах чи у селах, адже він дуже популярний у сільському господарстві. Але це не просто пташка, це справжній вартовий ферми. Один із головних його обов'язків – вставати рано вранці і кукурікати, щоб пробудити всіх інших тварин та людей. Тому, якщо ви чуєте ранковий кукареку на дачі або в селі, знайте, це півник прокидає світ навколо. У півника є тіло, голова, дзьоб, гребінець, лапки, крильця та хвіст. Він весь вкритий кольоровим пір'ячком. Він їсть зерно, комах та травичку. Сьогодні ми з вами зробимо півника. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, картон, ножиці, клей олівець, маркер, двосторонній скотч. Спочатку формуємо тіло, беремо жовтий картон у вигляді прямокутника, формуємо з нього конус, з'єднуємо за допомогою двостороннього скотча, зайве відрізаємо ножицями. Тепер формуємо хвіст. З одного кінця за допомогою клею скріплюємо різнокольорові смужки та кріпимо їх на тіло, вигинаємо у формі крапельки та склеюємо між собою. Кріпимо на голову яскравий гребінь. Тепер формуємо дві лапки у вигляді гармошки та кріпимо на них за допомогою клею кігті. Кріпимо за допомогою клею два крильця справа та зліва. Формуємо бороду за допомогою двох смужок у вигляді крапельки. Кріпимо дзьоб у вигляді трикутничка. Клеїмо очі справа та зліва. Маркером малюємо пір'ячко. Ось такі гарні півники у нас з вами вийшли. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!